Досвід чи наснага. Дружній матч з баскетболу відбувся в Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі між студентами та випускниками минулих років. Подібні зустрічі організовують не вперше, але війна внесла свої корективи.
Такі матчеві зустрічі у нас вже стали традицією, і ми їх проводимо вже на протязі п'яти-шести років. Наші випускники з задоволенням приходять до нас в коледж і проводимо змагання різного рівня: волейбол, футбол, баскетбол, другі спортивні змагання.
Навіть коли спортивні ігри проводять не так часто, як раніше, студенти радіють, адже їм подобається проводити час з більш досвідченими колегами.
Це весело, цікаво, хто виграє, чи старші не потеряли форму. А ми завжди готові.
Завжди готові до матчевих зустрічей і випускники. Повернення до рідної альма-матер викликає у них лише позитивні емоції.
Відразу вся молодість згадується, студентство, все, ну, взагалі дуже приємно. Ми якраз скидаємо зайве, а їм даємо за це, як сказати, опит.
Найбільше всі радіють саме грі, але бажання перемогти суперників нікуди не зникло. Учасники баскетбольного матчу обох команд були націлені на перемогу.
Шанси равні, я думаю, але кожен думає по-своєму.
Студенти з кожним роком сильніше стають, важко, важко, не знаю навіть.
Дружній матч був енергійним та завзятим. Цього разу фортуна посміхалася випускникам. Перемогли зі значним відривом. Студенти натомість не надто розчаровані поразкою. Вони набули досвіду та з користю провели свій час.